Зрадник восьмий. Він дійсно справжній красень був. Мені знайома так сказала. Не знаю, що вона йому, не тільки ж, мабуть, спину м'яла. А як Вкраїну він любив, любив сорочки, вишиванки, та проти вітру не цідив, хіба що із своєї альтанки. І мову нашу він любив, коли сидів на унітазі, але не дуже гомонів, бо повно поруч всякої мразі. А українців так любив. Горілку з салом, правда, дужче, під землю, кажуть, полетів. А може, так воно і лучше. Щасливо він свій вік дожив, людей любив, та більше гроші. А під кінець він так вчудив, бо у мізках давненько воші. І 1 травня він любив, Чорнобиль – это не помеха. І навіть в пеклі не згорів. Для патріота це утеха. Спокійно спав і добре їв, і не вилазив із клозета. Тому в штани й не натворив, і не отримав він кастета. Його ніхто не прокляне, лякливі вельми наші люди. А може, лихо і мине, а люди мруть у нас, як всюди. Служив він партії родной і, кажуть, вельми цим пишався, і хоч на вигляд був блатной, та так телятком і зостався.